Всім привіт, привіт, привіт. У нас тут розпочинається вже драфт, китайці грають, Тандертолки плюс Нова, Т Т, просто коні, які грають вже шосту гру на цьому турнірі. У них самий насичений графік такий. Надалі, на наступних тижнях в них буде менше ігор. Гра перша, Т Т на синьому боці, Нова на червоному, рахунок п'ять нуль Т Т, Нова чотири нуль. Ідуть по картам там більш-менш однаково, і от зараз ці титани Азії, які залишились без поразок, будуть вирішувати, хто перший раз дасть, не піде цей з пройобом зі студії. <clears throat> Маємо що? У нас он, Fearless Draft, тобі ж ті чемпіони, які будуть відіграні в першій грі, в другій і третій будуть недоступні. І по факту на третю гру ми виходимо з баном сорока чемпіонів, тобі ж тридцять, а, ні, он двадцять, десять, десять, де, та, он, на мінус тридцять чемпіонів будуть. Все, ось так. Вітаю, Флокі. Да, я вчора спати пішов одразу. І після цього, ну, після Європи я такий. Мене виробила нахер. Ну, вирубала точніше. Гвен, Бамбеса і Джакс. Акалі, Зері, Наутілус. А що у нас? Ну, Кайсу ніхто не чіпає, е, Люцана ніхто не чіпає. Хеймер відкритий. <clears throat> Можна брати. Сівірку вирішили взяти, в Зері погратись. Гарена в Джакса. Це проблема може бути. І Лісіна проти Бамбеса. Хз, зараз будемо дивитися, як воно грається. Маокая добирають. Це Гвен Ліс. Так, це Гвен mid виходить, Джакс топ, Бамбеса ліс і Сівірка з Маокаєм разом бігають. <clears throat> Жесть. Саньочек на Гвен буде грати.
Ну і Кратос, це ну, зірка цього турніра, він на адекері просто такі речі витворяє, що неможливо. Знов цей, ну, з Т Т в ноги кланяється. Там у обох колективів дуже гарні піки. Ну, нагадую, що для Т Т це шоста гра, і вони майже половину своїх ігор вже відіграли. Там вісім команд, то перша половина спліта, в них сім ігор виходить. <laughs> Ой, вибачаюсь. <clears throat> Ставлю все на Акалі. Там все треба ставити на Зері, як Зері відіграє. Тому що грати проти Маукая Гвен це дуже складно буде. Зараз, ну тут ну, багато зараз буде переміщень, ротацій з лінії на лінію будуть бігати там. Максимум по три пака будуть забирати і потім ротацію будуть робити. У нас Тандертолки одразу пішли куди? Мінус Маукай робив? <laughs> Мінус Маукай! <laughs> Просто за стан. Я десь таке вчора бачив. Я десь таке вчора бачив, а саме, якщо я не помиляюсь, саме таким чином, ну вчора, ну, Кордобу в першій грі розвалили. Скінчики рекламують, типу, ну беріть наші скінчики, будете задоволені. Ой, ну Зері просто так, <laughs> ну Кратос просто так отримав по обличчю. Лангджу підходить вже поруч. Лангджу це дракон. Ну, в перекладі з китайської, ну, вон з корейської, як з китайської перекладається, я не знаю. Вирішили поставити на Саньочка. На Саньочок це взагалі мідлейнер. Його вирішили відправити грати проти Шиночка, мінус екзос, намагається розіграти далі. Не повісив. Просто продамажив і вирішив відійти. Доведеться віддавати це зараз. На другому рівні це кіл. Саньочка забрали, жадібно зіграв. Треба було так само відійти, поїсти плодів і потім підходити. Ай, Лангжу, ну нащо ти так?
Так, а що ми маємо? Хто у нас кіли зробив? Кіл у нас зробив Гарен і Наутілус. Наутілусу погано, що перший кіл дістався. Зері така, блять, мені би цей кіл. Було би непогано. Лісін заходить на Гвен, пасаньочка намагається розіграти і мінус Гвен. Коротше, щось Т Т знають. Або з, з, ну, за гаражами щось там їдять. Шоколадку підтаявшу. Ну не можна так відігравати, я не знаю, де вони це знаходять. Ну просто йдуть вперед і вбивають. Що Шалапай, що Кратос, вони дуже круті. Навіть е, ну, Зет зараз грає, спокійно себе відчуває. Він чомусь вирішив. А, от зараз пушку поставить. Поставив вже пушку. Повинен був пушку ставити. Да, пушка пластинку зняла знизу. Все, у Гвен є п'ятий рівень. Правда, немає взагалі нічого. І по фарму на косарик вже відстає. Ладно, на косарик на п'ятихаточку. Підтяжечка, у з ульти грають по Наутілусу. Наутілуса заберуть, до речі. Заберуть, забирають Наутілуса, но тут Зері настрілює весь цей час. І розмінялись три в нуль навіть. Ксіндау, Шиндау сьомий підійшов. Шиндайо, ти байо. А, от і пішли ротації. От і Акалі з Ігнайта зіграла, навіть залишилась, отримала два тавер хіта, щоб ну точно з кушки вже добити. І викликає Мега Скарабея. У, так у Зері он тільки ну, ну, боти є, більше нічого немає. І автоатаки ж Зері вони блочаться спокійно. В тебе багато ХП, ти перед цими автоатаками стаєш, і ну, Зері не дамажить ціль. А там, якщо не передивляти, саме так і було там. З лоу ХП Лісін сховався разом з Джаксом. Мінялись, розтанчували Зерічку і все. Ульта пройшла, і ланцюгової молнії не було. Санван не піде так відігравати. Він, а, він вирішив на цей задефати все.
Бамбеса поруч, Джакс у Джаксу боляче. Джакса розкрутили. А, дивно те, що китайці зараз вирішили битись за дракона, а не за гроші. Їх розвели, їх нова розвела просто-напросто. Нова стягнулась, потім пос... через свій ліс обійшла. Ну, походу, ну, походу, вони зараз все віддадуть. І дракони... Ні, не йдуть. Там з Карабеєм. Перша таверка за Гареном. Добрав і, і не добрав ще. ХП залишилось. Привіт, Андрій. Там, до речі, зараз, знаєте, що ще йде? Ну, зараз сьогодні розпочався Кеспа турнір, там зараз Х Л Е проти Тиванів грає. Приблизно в цей же час. Зевс, який пішов грати за Х Л Е, і Дорен, <laughs> який пішов грати, ну, за Тиван. Їх так поставили організатори. А, я дивлюсь, уже у Гарена проблеми починаються. Навіть у Джакса немає. О-хо-хо-хо! Гвен, як так? Зальот з ульти і все. Лісова вежа. Тут тоже, тоже, тут. Тун, а нема крутілки. Була б крутілка, мені здається, це був би зараз кіл. Це грозовий ну кулак. Я би зараз би ржав, якщо би Шаобао взяв би скін Лісін Нова <laughs> і відіграв би проти Нова на їх чемпіонському скінчикі і ще й переміг би. <clears throat> Нема такого тролінга від Шаобао. Шаобай. Чи Шиобай. Ні, ну проти діда брали його Арі. По Зету. Зет на себе байтить. Шиндао сьомий поруч.
З ульти не влучив, то тут Маокай прилетів, просто каже: "Ладно, хлопці. <laughs> Я прийду, порядок наведу, пошоу". Шоуба ще забрали. Ну, в цей час Зері просто, ну, фармить, має півтори предмети. З ульти розігрує, ну от. Демасія, ну, сильніша за блокування автоатаки просто. Цвайхандер з неба падає і ламає вс- ну, всім обличчям. М. А, зуб. А на що зуб? Пробивати Наутілуса? А, і га, там у Гарена цей. Гаргулька, все зрозумів. Ну, я б не брав би тут, скоріш за все, би зуб. Я би пішов би в цей, в Black Cleaver. Там тобі і кадешечка, і об- м, обрезка броні. А ну, по Гарену хочеться, ну, броньку йому порізати. Наутілус теж дуже танковий буде, теж хочеться його порізати. З іншого боку, я на, на Бамбесі жодної гри не зіграв. Ні в П К, ні в ну, Wild Rift. <laughs> Вона просто. Саме цікаве, що це лісник, але я її як лісника не сприймаю. Ну, типу, вона і в П К в лісі грається, і до Wild Rift її найчастіше в лісі можна побачити. Ось Зері дає. Мені це сподобалось, там просто Маокая били толпою, ну команда дивилась, як тільки <laughs> до Зері ульту дала, там все одразу такі оп, врив. Миттєво демеджу немає, ну там у Зерічка просто з ульти достріляла. Треба було чекати, поки ульт пройде. Не підставлятись так. Що ми маємо? Майже чотири тисячі переваги за Т Т. Ну, рахунок шість шість. Зараз буде рахунок. У Арена дуже багато шилдів. Все, я зрозумів, на що, на що потрібен був зуб. Мінус флеш Гарен, дракон достається зараз для команди Нова, і їм майже ніхто. Хоча тут Лісін буде заважати. Ой, вони заходять, команду з обох боків намагаються стягнути. Попрацювали по Наутілусу, Наутілус підтягується, і Лісін забрав Джакса. Розмінюють топера на топера. Гвен отримала, це добре. Там і Лісін ще вмер. І дракона віддали. Потрібно було одразу віддавати, або не просто, щоб Лісін спробував вкрасти, на цьому б і завершились.
Я би пішов в вікно. Нащо? Нащо ти пішов би в вікно? Як тут лисий так зник? В нього є майже пів хп. А. <laughs> Там сівірка рикошетами добила. Чого мені ніхто не каже, що в мене є одна проблема? Все. Ось так краще буде. Це ж, ну, все ж таки не опа, у нас тут бічка. Знайшли Бамбесу, Бамбеса вийшла на стрибочках, розійшлась. Спіймали, це мінус Лісін. Погано, що Маокай, ну, дістався кіл. Ну, тут. Підв'язка, чомусь вежа за фокус. <laughs> А як так? Я не знав, ну, до речі, що коли Маокай стає, ну, підв'язується, летить, з нього фокус знімає вежа. Я вперше це побачив. Не допалили. Підкидання і все. Там Наутілус дивиться. Ну ладно, каже, вибачай, Кратус. <laughs> Я пішов. Я там тебе вже нічим не допоможу. І це на шор? Це на шор для Нови, і судячи по всьому, тут Т Т першу поразку собі отримали. Ну, хоча там ще як мінімум одна гра буде. Можливо, зараз зберуться, щось інше викатять. Так як вір, ну, на Fearless Draft у нас таких на мега-чемпіонів, як Гвен, Бамбеса зараз не буде, плюс Джакса не буде. З цим можна буде спокійно пожити. Ну і прикол ще в тому, що по факту із сильних чемпіонів Т Т взяли собі лише Зері і Акалі з Наутілусом. Лісін це не такий уж і потрібний. Акалі, в принципі, теж не дуже сильний чемпіон зараз, якого не дуже сильно бажають бачити на ферстпікі в своїй команді. Ну, можливо, зараз Т Т нам покажуть Володьку.
Там Бабеса Наутілуса ганяє, просто не дає йому підійти. Забрали tower, но драку... Ух, Міа Годзіла вбиває. Та що ти будеш робити? Розмінялись один в один. Один-два розмінялись. Кхм. Віддавати Гвен якби сумно. Ніхто не хоче. Ну, first pick Акалі крінжа. А яка різниця? Ти просто Акалі можеш відправити як на топ, так і на мід. І спокійно грати. Тут же просто, ну, сам прикол он Fearless Draft, те, що ти можеш в першій грі повибивати всіх сильних чемпіонів. Ну, то ну далі на другу гру треба вигадувати зараз. Все ще є Мордекайзер, все ще є Хеймердонгер. Ой, врив. Ось, ось і Акаль... Ось і Акалі з Ксіном. Стрибуче стрибучим. Не вийшло. Не вистачило damage. Ну, зазвичай Володьку беруть. Типу, skill base. Лісандра повинна, але там хто як не відіграє. Лісандра взагалі гарно брати на мобільних чемпіонах. Ну, проти мобільних чемпіонів. Фу, тут. Ну, полетіли в Лісіна, а там Зері стоїть, така каже, хлопці, здорово. Я буду вашим другом. Да ладно, Гарен підстав. Ну, знали, що там всі знаходяться. Як же Наутілус там гарну ульту зараз видав? Він просто дав ульту в п'ятьох. Підставився один, а п'ять не побачили Париж.
Вежа знизу падає, великий пак іде, ламає. Треба когось відправляти. Відправили на... А Наутілус навіть каже, нехай вежа падає. Байдуже на вежу. Нам головне зараз якось пожити. Ні, Лісандра проти Амбеса взагалі нічого не зробить. У Амбеси більше дешів. Амбеса більш, вона більш, більш мобільніша, ніж Лісандра може дати їй контролю. Амбесою саме потрібно вибуховим демедж, ну, демеджем ламати. Підв'язка через ульту, грають по Гарену, но Гарен дуже плотний. Мінус Гарен, Бамбеса все ж таки дорізала його. Ну і Гвен. Game. Перша гра за новою. В принципі, як казав, вісімнадцять хвилин знадобилось, щоб, щоб вже точно перемогти опонентів. Ой, ладно, так. Йдемо на перерву. В наступній грі побачимось. Всім пока.